Тебе сюрприз. Просто кілька гарненьких іграшок. Ураган Так кортіло показати, що я купила для фларі. Це так мило. Ти не мала це робити. Знаю, але я не стрималась. Найкраща тітонька в світі. Фларі відкриє це. Правильно, це ведмедики моя розумничка. Твайлайт ми залишимо речі Фларі. Ага, Добре. Її улюблене пюре. І підгузки. Запасні підгузки. О! І додаткові запасні підгузки. Її улюблене пюре. Стоп! Я вже казав. Ага. Ой. О! І найважливіша з речей Фларі Харт. Її павлик. Вона його так зве. Так, якщо ви дайте їй Павлика, і вона заспокоїться. Тобі все зрозуміло. Павлик, так. А куди ви йдете? Пам'ятаєте мого друга з королівської гвардії Спірхеда? Чесно кажучи, імена твоїх друзів дуже схожі. У кафе Понівіля буде його виставка, тож ми в останню мить вирішили піти. Ми не фанати мистецтва, просто дуже хочемо зробити вихідний. На день. Я так і сказала, хіба ні? В, в будь-якому разі ти точно впораєшся? Е -е -е. М -м -м. Не хвилюйтесь. У найкращої тітеньки в світі усе під контролем. М -м -м. <стуж> і ще раз спасибі тобі. Ну що ж, підемо з Павликом. Ти хочеш, щоб ми побули ведмедиками? Думаю, у нас є трішки часу. Хіба є? Я тебе впід. Треба берутися її швидко у нас багато справ. Там хворі лошата, Ти пам'ятаєш? Добре. Вже доганяю. О, о ні, пробач, Мила. Ти злякалась? Усе добре. Це тітенька твайлайт. Знаєш, це досить складне закляття, як для твого віку. Цим ти дуже схожа на тітеньку твайлі. Це було дуже мило, а зараз спайку уже йдемо. Тільки треба поїсти. Це новий напрямок у мистецтві. Мені подобається, А я не певний. Це мистецтво чи якась помилка? І гадки не маю. Зате ми не міняємо підгузки. Шайні армор Кейденс! Як ви молоді батьки, дайте копита. Я дуже uh, радий uh, вас тут бачити. Дякую вам. Немає за що. Тут чудово. Нам подобається це мистецтво. А це сміттєвий бак. Ну, звісно, я знав. Але хто сказав, що це не мистецтво? Мистецтво це те, що тебе приваблює. Воно змінило мій світ. Це мій останній шедевр тисяча ночей у коридорі. Ого? Схоже, що ночі в коридорі дуже темні. Темнішими не бувають. Так, справді. Ми дуже раді тут бути. Зазвичай у цей час ми всі в пюре. Коли вони сказали, що Фларі любить пюре. То мали на увазі, що вона любить ним кидатися. Спайку, годі, ну не все так погано. Так, але ми втратили двадцять хвилин. Двадцять хвилин? Ах, нічого. Ми все встигнемо.